Дивлюсь зараз Golf Plus, 2011 рік, 1,6 дизель, механіка. Фарбований, шпакльований у нас цей поріг правий. Ця дверка так само наложена шпаклівка. Нижня частина дверей фарбувалася по цей молдинг. Ось видно перехід краски ось в цьому місці. Весь поріг фарбований, шпакльований, і він починає ржавіти. Ось починає краска відпадати. Є ще такі моменти, ось притерте, арка задня і кусок дверей. Всередині поріг біля переднього пасажира так само фарбувався і рівнявся, трошки шпаклювався. Кондиціонер працює, добре холодить. Виключимо, проводимо поки діагностику. Задній лівий фонарь пропускав воду. Салон грязноватий, треба хімчистку робити. Пластмасовий руль, проста магнітола. Ось передній бампер трошки теж коцнутий. Десь притерся і паутинка взялась, лак взявся. І в нас ось тут або форсунки паливні починають солярку пускати. Треба шайби міняти під форсунками. Видно, що клапана кришка запотіла. І внизу там є потік масла. Внизу, думаю, що це з-під головки починає протікати масло. Покажу там окремо фотографію. І полуось, яка виходить із коробки на ліве колесо, там внизу також є, починає запотівати маслом. З часом потрібно буде сальник міняти. Сапунить у нас. Так, знайшло в 6 блоках помилки. Забитий трохи сажевий фільтр. Корекція форсунок ось так виглядає по кожному циліндру.